Знову у нас в ремонті Anker, але тепер вже не великий 757, а чутка поменше, попростіше, ось такі от 555. На 1000 Вт годин, тобто ємність у нього поменше і потужність у нього також чутка поменше. У нього максимальна потужність на розетки – це 1000 Вт. Більше він впаде в захист. Ну і він попростіше, тут немає швидкої зарядки від мережі. Тут є тільки зарядка від блочка, і вона досить повільна. Він там годин 5-6 буде заряджатись від неї. Позаду порт для блочка. Роз'єм тут такий самий, як в Bluetti, до речі. Що з цим анкером не так? В нього не вмикається, не працює інвертор. Його вже заносили в сервіс біля нас, в Вінниці, але в сервісі біля нас подивилися і сказали, що щось з керуванням, не знають, як це робити. Тому занесли до нас. Занесли до нас, тож давайте розбираємо, подивимось, що з ним всередині не так. Він простіший, ніж 757 по конструкції, тож і ремонт має бути простіше. Не має бути таких жахів, як 757. В минулих відео можете побачити. Там, де то воно спочатку не працювало на вихід, то воно на дисплеї незрозумілі символи видавало, а потім в ітозі працювало на вихід, але не працювала зарядка. З цими 757 прям дійсно жах в ремонті, незрозумілі несправності. Всього 555-го взагалі немає зарядки від мережі, так що проблем з нею точно не буде. Давайте узнаємо, який взагалі тут інвертор, і спробуємо його відремонтувати. Після розбірки стає дійсно зрозуміло, що сюди вже лазили, як бачимо, немає жодного ключа з чотирьох, які йдуть на нарізку синуса. А також тут, як бачите, є ось така грібінка, ось виводи контактів під прошивку з процесора. І знаєте що? Як не важко здогадатись, тут ХЗ по процесору по 3,3. 2 Ома. 2 Ома по процесору. Тому минулий сервіс від ремонту відмовився, бо процесор високовольтної частини тут здох. В цілому це проблема, але, на щастя, для 555-го це не проблема, бо прошивка на цій станції є в інтернеті, тож можна буде просто поміняти процесорчик і воно запрацює. Так що все одно інвертор знімаємо, це не кінцева ремонту. Інвертор вже в нас в руках, ось так він виглядає, ось низьковольтна частина на чотирьох ключах. Потім йдуть в нас, відповідно, 4 діода, бо інвертор односторонній, тому просто діоди звичайні стоять. Ну і тут мали би стояти 4 ключа, відповідно. І всяка їх обв'язка. Інвертор дуже простенький, ніякого реле немає. І схема тут також дуже-дуже проста. Шим-контролер SG3525 в низьковольтній частині і процесорчик високовольтний, відповідно. Бо високовольтна вже видає синус, тому в неї чутка більш сложніше керування, більш продвинуте. Драйверів нема, вже їх познімали. Це IR2113 тут мають стояти, або їх аналоги, якісь там SLM 2110, це все сюди підходить. Неважливо. Появився стабілізатор 3.3.
Паявся стабілізатор 3.3. Знімали радіатор, відповідно. Да. Ну і тут КЗ по процесору. Тому і відмовилися. Процесор тут, до речі, не GD-шний, як в EcoFlow, а STM32 F030 K6 T6. Переходимо безпосередньо до ремонту. Що ми маємо? Ми маємо крестик біля стабілізатора і думаю, це неспроста. Як бачимо, це дійсно неспроста. Стабілізатор прошит во всі сторони. Взагалі, от абсолютно всі сторони стабілізатор прошитий. Тобто стабілізатору гаплик, а значить, скоріш за все, всьому, що висить по 3.3, гаплик. Процесору явно гаплик. Що ще в нас? Оцій мікросхемці, схоже, гаплик. Маркування майже повністю відсутнє, тому сказати, що це буде, важко. Треба буде шукати аналогічну плату і дивитися, чи якось догадуватись по підключенню, що це може бути. Але, скоріш за все, це або LM393, або це операційник RS6332, які ставлять всі анкера. Думаю, почати слід з того, що знімемо стабілізатор і знімемо процесор. Потім треба буде перевірити, чи залишиться КЗ по цій мікросхемі, яка тут є. Як бачимо, вона також прошита. Якщо КЗ залишиться, треба буде потім виявляти, що це за мікросхема, міняти її і тоді вже ставити ключі. Бо якщо ми зараз поставимо ключі, чисто поміняючи стабілізатор, процесор, поставивши драйвера, то воно, думаю, згорить. Здули стабілізатор, але КЗ по 5 вольтам залишилося. Тобто, дивіться, це виходить вхід 5 вольт ось цього стабілізатора. А це в нас земля. Бо оце земля на конденсаторах високовольтних. Як бачимо, воно дзвонить напряму. Тобто це земля, оце вхід 5 вольт. Це вже йде 3,3 центральна нога. Тут тепер немає КЗ більше. А ось по 5 вольтам КЗ залишилося. Зараз прийдеться подавати вручну напругу 5 вольт і дивитися, що зараз згорить. Скоріше за все, згорить або стаб, або LM293. Бо, як виявилось, оце, скоріш за все, все ж таки операційники, оці мікросхемки 4 штуки. Оце не зрозуміло, що на даний момент. А LM393 тут одна, і вона стоїть тут. Тобто в інверторах взагалі при такій компоновці всього одна LM393, в цьому випадку вона стоїть ось тут. Можливо, якраз таки вона і пробита. Ну або сам стабілізатор. Зараз подамо 5 вольт і взнаємо. Подаємо 5 вольт. Зараз побачимо, що буде. Споживання всього 70 мА чогось. І нічого не гріється. Дуже дивно. Дуже-дуже-дуже дивно. І КЗ пропало.
КЗ пропало, але занижений опір залишився, 88 Ом всього. Зараз прийдеться дивитися, що сидить по 5 вольтам, і знімати його. Першим ділом знімемо стабілізатор. Пройшов деякий час і за кадром я вже розібрався, що саме і де тут стоїть. Зараз по 5 вольтам в нас нормальний вже опір. Тобто зараз по 5 вольтам у нас скільки буде? Так, треба, по-перше, згадати, де тут земля. Земля. От земля. От земля, і в нас по 5 вольтам більше 2 кілоом. Тобто справа все ж таки не в стабілізаторі, про який я спочатку сказав. Справа була в двох мікросхемах. В LM393, яка тут стояла, і справа була в мікросхемі, яка стоїть біля процесора, це 74 H HC080. Мікросхема ця нам HC08D, можете побачити. Ця мікросхема і близько не має нічого спільного з TL074, як дехто писав на форумах. Бо TL074 це чотирьохканальний операційний підсилювач, а ця мікросхема це чотирьохканальна мікросхема логіки. Вона видає одиницю на виході, якщо на двох її входах є одиниця. В інших випадках вона не буде видавати одиницю. Тобто в цій мікросхемі є 8 входів і 4 виходи. Ось така мікросхемка цікава. В Україні їх немає, але в нас є донорські плати Bluetti, з яких таку мікросхемку можна поцупити. Так що це невелика проблема. А от якби не було донорів, то була б дуже велика проблема, бо їх навіть в Китаї не те, щоб багато. Крім оцих двох мікросхем, в нас дохлий операційник LM2904, який тут стоїть, ось цей, як бачите. Поряд з ним ніби жива мікросхема, і ще два стоять операційника RS6332, також живі. Хоча насправді думаю, що краще просто все поміняти, всі мікросхеми, враховуючи, що тут настільки тотальні пошкодження, що вибило і LM393, і оба драйвера, і мікросхему логіки біля процесору, і сам процесор, і навіть один операційник. Тобто вибило майже все, що можна, вижили тільки три операційника, і то під питанням. Так що, думаю, поміняємо їх також. Давайте переходити до ремонту. Що, до речі, цікаво, що живлення високовольтної частини, тобто всі там 5 вольт, 3,3 вольта, мабуть, 15 вольт, тут беруться з мікросхеми OB, OB 22, 22, 27. Не бачу точного маркування, але це мікросхемка як в EcoFlow Delta 2 чи в EcoFlow River 2, там де з 400 вольт робиться 15 вольт постійної напруги. Тобто тут немає ніякого трансформатору чи якоїсь такої мудреної схеми, просто така мікросхемка і все. І з неї вже формуються всі напруги живлення для потреб керування високовольтної частини. Знизу все, що необхідне, ми вже поставили. Як бачимо, стоїть і процесор, і логіка, і стабілізатор, і драйвера, абсолютно все, що потрібно, вже стоїть. Тільки відмити плату залишилося. А поверху потрібно поставити ключі. Радіатор у нас є, гвинти є, а термопрокладок нема. Оце неприємно, прийдеться ставити власні. Добре, що в нас є керамічні. Як бачимо, минулий сервіс про термопрокладки позабував. Ключі тут стоять такі самі, як в EcoFlow, 40 T60, тому з ключами проблем якраз таки не буде. Це умна логіка, їх знайти легко. Станція вже повністю зібрана. Давайте перевіримо розетки під навантаженням. Включаємо розетки, підключаємо до 750 Вт.
Як бачимо, потужність станція відображає. І потужність станція тримає. Зараз потужність наросте там до 700 Вт. Воно не одразу буде 700, бо це так обігрівач працює, що воно поступово наростає. До речі, якраз маємо ще нагоду протестувати USB. USB-C, бо людина казала, що один з USB-C не працює, ми ніби це виправили, але ще не перевіряли за кадром. За кадром виправили. Тож давайте підключимо телефон. Перший USB-C працює, зарядка пішла. Другий USB-C також працює. Також зарядка пішла, і станція його бачить, що важливо. І третій USB-C також працює. Тобто проблему з USB-C ми вирішили, всі три USB-C працюють. Розетки також працюють, 700 Вт станція тримає. Тож на цьому, думаю, буде кінець ремонту.